Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Київщині, Сумщині та Харківщині, застосувавши балістичні, крилаті та зенітні керовані ракети. Також атакували ударними Б П Л А типу «Шахед» з південного напрямку. За даними повітряних сил З С У, виявлено та здійснено супровід п'ятдесяти восьми повітряних цілей, тридцять п'ять ракет різних типів та двадцять три ударних Б П Л А, шістнадцять балістичних ракет «Іскандер-М», чотирнадцять крилатих ракет Х сто один, чотири зенітні керовані ракети С триста, С чотириста, одна ракета невстановленого типу, двадцять три ударні Б П Л А типу «Шахед». В результаті бойової роботи збито дев'ять балістичних ракет «Іскандер-М», тринадцять крилатих ракет Х сто один, двадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони України одна крилата ракета Х сто один та три ударні Б П Л А не досягли своїх цілей і були локаційно втрачені. Інформація уточнюється. Військові звітують, бойова робота велась у Київській, Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Миколаївській та Запорізькій областях. Внаслідок атаки у Києві сталося загоряння чотирьох авто і пожежу було ліквідовано. Також зайнялася двоповерхова будівля складського приміщення. Площа пожежі складає сімсот квадратних метрів. Ще було ліквідоване загоряння біля входу однієї зі станцій метро на площі двадцяти квадратних метрів. Горів пункт приймання вторсировини. А ще в одному з районів столиці сталося влучання уламків ракети в корпус котельні одного із закладів освіти. Пожежу вже ліквідовано. А у Шевченківському районі загасили пожежу на площі чотирьохсот квадратних метрів і триває розбір конструкцій. Відомо про постраждалих. У Полтавській області через атаку дрона пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. За даними голови О В А, ніхто не постраждав. Втім, уламками безпілотника було пошкоджено адміністративну та виробничу будівлю одного з промислових підприємств області. У Харкові вночі атакували два райони міста. Попередньо одна постраждала жінка. У Сумах продовжується ліквідація наслідків вчорашнього удару окупантів. Як повідомили О М В С України, за попередньою інформацією травмовано вісімнадцять людей, з них шестеро дітей. Також пошкоджено приміщення, де розташований центр соціально-психологічної реабілітації дітей та дитячий будинок, а також шість багатоквартирних житлових будинків. Тривають пошуково-рятувальні роботи і у Харкові. Вчора вдень місто атакували більше десяти разів. Відомо про п'ятдесят постраждалих, серед них семеро дітей. Пошкоджено торгівельний центр, місця громадського користування та палац спорту. Українські військові закінчили зачистку лінії Мала Локня-Погребки в Курській області Р Ф. Про це повідомляють аналітики Deep State. Сили оборони закінчили зачистку на лінії Мала Локня-Погребки, йдеться в повідомленні. Водночас ворог окупував Долинівку на Донеччині, а також просунувся біля Макіївки та в Торецьку. За даними Генштабу З С У, протягом доби на всіх напрямках фронту зафіксовано сто шістдесят шість бойових зіткнень.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизів на бензин, дизель та автогаз. Мова йде про зміни до податкового кодексу щодо підвищення акцизів на паливо. Це означає, що перше підвищення відбудеться вже з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. За розрахунками авторів документу, ухвалення закону призведе до подорожчання бензину на А З С на одну гривню п'ятдесят копійок за літр, дизеля на одну гривню дев'яносто п'ять копійок, автогазу на п'ять гривень вісімдесят копійок за літр. Законом встановлено графік щорічного збільшення акцизів протягом чотирьох років. В Україні почався новий навчальний рік. Студенти розпочали навчатись в вишах, а учні у школах. Проте у Харкові школярі здобувають знання під землею. Так, для дітей коштом міського бюджету зведена перша в Україні підземна школа. Приміщення побудовано за найвищими стандартами безпеки. Має двадцять класних кімнат та розраховане на прийом дев'ятисот учнів у дві зміни. У планах міста вже цієї осені відкрити ще три підземні школи в інших районах міста.